Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Давайте поговоримо про останній шанс на перемогу, який нам дають наші західні союзники, і про прийняття Володимиром Олександровичем Зеленським, що таки доведеться йти на мирні перемовини, тому що ці самі мирні перемовини, вони не те, що йому там потрібні, щоб якось записати себе як переможця, а для того, щоб банально зберегти власну дупу і власне життя після завершення владної каденції. І також ще зачепимо дуже цікаву заяву Байдена. Що ж саме вона означає, коли він сказав, що Україна має себе захистити так, щоб Російська Федерація на неї ніколи не напала. Але для цього Україні не обов'язково бути в НАТО. Отже, давайте почнемо по порядку. Володимир Олександрович Зеленський давав дуже цікаве інтерв'ю виданню The Guardian. Воно цікаве тим, що там Володимир Олександрович нарешті визнав правду і сказав її, на жаль, британським громадянам, а не українським, тому що українських він вважає за дурачків та ідіотів, яким можна не пояснювати, що насправді має на увазі український президент. І от там Володимир Олександрович Зеленський зробив дуже цікаву заяву, що він налаштований довести цю війну до кінця. Але не до того кінця, про який ви всі подумали, там до чогось поганого, а до кінця своєї каденції. Чому так? Тому що, очевидно, Володимир Олександрович зрозумів, що якийсь поганенький, але мирний договір – це таке його невеличке алібі для того, щоб відійти від влади, щоб якомога менше людей спитали: пане президенте, а чому ж ви так погано готувалися до війни? А чому буквально за кілька днів до початку повномасштабної війни ви розказували, що нам потрібні гроші не на армію, а на дороги? І чому насправді, попри всі попередження того ж самого Байдена, ви не готували країну до війни, говорили, що рити окопи не на часі, тому що ми бережемо економіку. Отже, що сказав український президент виданню The Guardian? Слухаємо уважно. Коли ви балотувалися у президенти і сказали, що ви будете зі своїм народом до кінця і ви завжди будете захищати Україну і Конституцію, ну це означає, що ви брехун, якщо просто опустите руки. Я точно не хотів би бути брехуном, особливо для своїх дітей. Дуже цікава заява, тому що Зеленський розуміє, що на наступний ранок після скасування воєнного стану під Банкову прийдуть люди. І це будуть абсолютно такі різноманітні мітинги. Хтось буде визволяти своїх полонених, хтось буде шукати тих, кого записали у безвісти зниклих на фронті, а хтось буде питати, а чому ж моя хата тепер в окупації? Тобто я не заздрю Володимиру Олександровичу. Всі ті мітинги, які свого часу бачили на Банковій, на Майдані представники партії регіонів і Янукович, можуть здатися абсолютно квіточками. І ця історія була сказана неспроста.
Тому що паралельно у виданні Foreign Policy вийшла дуже цікава стаття, де описуються всі варіанти, як Україна буде далі вести війну на полі бою і які варіанти миру чекають на Україну. І тут дуже цікаво, тому що деякі варіанти абсолютно збігаються з тим, що сказав Джозеф Байден. А що сказав Джозеф Байден у своєму інтерв'ю, варто нагадати. Джозеф Байден, хоча й не дуже ясно, але це не тому, що йому там 80 плюс років, а тому, що це стиль Джозефа Байдена, озвучив, по суті, свою формулу миру для України і Росії. Росія ніколи, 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 ніколи не окупує Україну. Ось як виглядає мир. І це не означає НАТО. Це означає, що ми маємо з ними такі ж відносини, як і з іншими країнами, куди ми постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому. Але я був тим, хто говорив, що я не готовий підтримати натоїзацію України. З одного боку, може здатися такий варіант, що Україні пропонують якусь таку мирну формулу, компромісну, коли Росії пропонують дуже таку цікаву конфетку – Україну поза НАТО. Це абсолютно корелюється з певною політикою Джозефа Байдена і Америки стосовно Російської Федерації, яку вони тривалий час бачили своїм союзником, союзником проти Китаю. Але є ще один дуже важливий нюанс. І тут ми згадуємо візит Ентоні Блінкена нещодавній до Києва, коли купка наших інфлюенсерів із окремих журнальщиків виписувала, що це Блінкен уже не торт, Америка уже не та, плохие політтехнологи в Ентоні Блінкена. Але насправді Ентоні Блінкен пішов зустрічатися із студентами КПІ і кілька разів проговорив тезу, що Україні треба ладнати своє збройне виробництво, вкладатися в ВПК, і навіть сказав, що є такий фонд, вони тепер будуть фінансувати всі ці розробки, і коштує цей фонд 2 мільярди доларів. Так от, друзі, це такий сигнал Володимиру Олександровичу Зеленському, що Україна то вступить в НАТО, але очевидно, що це НАТО буде не при Зеленському. А пенсію Зеленського ми зустрінемо із тим, що Україна зафіксує оцю історію, що наші західні союзники будуть допомагати Україні, але надалі Україна має розвивати своє ВПК.
Тобто ми будемо проходити той шлях, який, наприклад, проходять країни Балтії, Фінляндія, Швеція, де виробляється власне озброєння, де люди ладнають свою тероборону, і вона навіть зразкова, а не сидимо і чекаємо, що ж нам дасть чи не дасть американський політикум, якщо їхні платники податків скажуть так, ми не проти допомагати Україні. Тобто так Україну підштовхують до того, що ми мали робити від початку – розвивати власне ВПК. Тому що власне ВПК – це завжди знімає будь-які питання, прохання, дозволи бити, наприклад, ракетами далекобійними по територіям ворога. Знаєте, якби у нас були свої ракети, аналоги якихось атакамсів, ми б абсолютно не питали дозволу, чи можна нам бити по якихось там нафтопереробних заводах Росії, чи ні. І це дуже важливий момент. Це така задачка для Зеленського і для його потужних менеджерів, які намагалися зробити все, щоб посварити нас з Заходом, не виконували будь-яку обіцянку Джозефу Байдену, плювали на всі ті обіцянки, які вони давали перед Держдепом, не зробили жодної реформи, яку просив, до речі, Держдеп зробити ще на початку цього року. Отже, маємо такий результат. І це не тому, що Байден якийсь там старий маразматик. До цього призвела політика Володимира Зеленського. Володимиру Зеленському дуже чітко сказали, що ми не дамо вам НАТО, щоб ви цим НАТО не козиряли і не пішли, і не виграли другий термін. Наші західні союзники і відверто, і поза очі говорять всім тим людям, які займаються ще адвокацією українських питань, причому займаються дуже класно і ефективно, що вони не хочуть далі бачити Володимира Зеленського і Єрмака на своїх посадах. Ці люди абсолютно неефективні, з цими людьми не можна вести прагматичні перемовини, і ні про яку розбудову ВПК мова не йдеться. Знаєте, ми знаємо не одну таку історію, коли певні країни мали конфлікти і з Радянським Союзом, і з Росією, а потім повертали свої території, тому що вони не сиділи на дупі і не підторговували з Росією і Білоруссю. Так от, нам треба розвивати своє і таким чином ще й залучати тих людей, які зараз тимчасово перебувають за кордоном, щоб у них були робочі місця. Будуть успішні заводи, будуть успішні колаби, і, зокрема, з країнами глобальної півночі, тоді можна говорити, що Україна не просрала цей шанс, і ми таки виграли цю війну. Хоча ця перемога може бути неочевидною.
Знаєте, отакі слова Байдена – це якраз наслідок того, що у нас Володимир Зеленський і його найулюбленіший потужний менеджер Єрмак знищили, по суті, наш дипломатичний блок. Зараз, от, наприклад, дуже багато підписників питають, а що це означає, якщо з боку Сполучених Штатів Америки на оцей захід у Швейцарії їде віце-президентка Камала Харріс і буде там Джек Салліван? А це означає, що цей захід, яким так дуже потужно вимахували і на якому піарились у анонімних телеграм-каналах, і не тільки, які не читають за кордоном, це чисто історія для вихідців із умовного СНГ, із СРСР. Андрій Єрмак і Зеленський на цьому постійно піарились останні півроку. Це означає, що цей захід перетворюється в таку пустишку, якими були, наприклад, Кримська платформа, на якій теж піарився Андрій Єрмак, і якою під час каденції Володимира Зеленського стали оці всі історії про нормандський формат. Як тільки там з'являвся Андрій Єрмак, воно все одразу перетворювалося в сміття. І от цей швейцарський мирний саміт нічого нам не принесе. Ну так, ми там поговоримо про свою мирну формулу, але уже очевидно, що всі важливі речі будуть вирішуватися восени. Приблизно у той самий час, коли у Сполучених Штатах Америки будуть вибори. Тому що, знаєте, для того, щоб це працювало, Україні треба було давати чіткіші меседжі. Чомусь я не чула з боку Зеленського, з боку Єрмака і інших людей, яких він записав у потужні менеджери, наприклад, такого меседжу, що Україна має бути частиною глобальної півночі. А це країни Заходу, Західної Європи, це Сполучені Штати Америки, це Японія. А не загравати з якимсь глобальним півднем. Тому що давайте скажемо чесно, якщо ти живеш десь в глибокій Африці чи в глибокій Бразилії, то тебе абсолютно не колише, що там відбувається в далекій Україні. Якби я жила зараз в Бразилії, то мене б, очевидно, хвилювало, як мені збудувати своє життя так, щоб не жити десь там в фавелах і не накриватися листком банана. А хто там убиває в Україні і чому там трапився цей конфлікт, мене абсолютно не гребе. Тому наш єдиний вихід – заявляти про себе як про країну, яка хоче стати частиною глобальної півночі, а не торгувати кукурузою із країнами глобального півдня. І отут, мабуть, була одна із основних помилок позиціонування Зеленського і Єрмака на початку, коли вони затягували нас у ці мирні переговори, саміти і обіцянки, щоб якось там приїхав Китай і, значить, посадив Росію і про щось там домовились. Такого не буде.
Натомість дуже раджу звернути увагу на цікавий матеріал, про який я вже згадала, Foreign Policy. Отже, на тлі всіх цих розмов з боку Російської Федерації, її сателітів, її певних аналітиків на зарплаті, що давайте сідати за стіл перемовини, що давайте фіксувати за собою всі території, які окупувала станом на зараз Російська Федерація, Foreign Policy, і, зокрема, тут дуже цікавий автор, якого звати Раджан Менон, дуже раджу звернути увагу на цю людину, тому що вона якраз видає дуже якісну аналітику. Так от вони прямо пишуть, що не можна погоджуватися ні на які мирні договорняки, які станом на зараз пропонує Путін, ну і, як ми розуміємо, Китай. Що він пише? Прихильники угоди з Путіним, схоже, впевнені, що зможуть передбачити розв'язку війни, перемогу Росії, скажімо, контроль над Донбасом, Херсоном і Запоріжжям та підпорядкуванням України. Однак таким упевненим твердженням бракує доказової бази. Ніхто не може бути впевненим, чим закінчиться ця війна. І прогнозистам слід бути скромнішими з огляду на те, що майже всі пророцтва дотепер виявилися хибними. А що пропонує цей автор? Читай, пропонують західні еліти, еліти Сполучених Штатів Америки і, очевидно, спецслужби, які неодноразово попереджали Зеленського і Єрмака навіть про дату, коли Російська Федерація нападе на Україну. Це ж просто Зеленський і Єрмак нам не говорили цю дату, а своїх родичів і друзів вони спішно вивозили чартерними рейсами, як і вивозили їхнє майно. Так от, автор каже, що станом на зараз є три сценарії завершення війни. Перший варіант. Найближчим часом Російська Федерація може досягнути серйозних успіхів на полі бою і нав'яже Україні мирний договір на своїх умовах. Цей мирний так званий варіант, він про те, що, наприклад, Російська Федерація досягне успіхів на цих напрямках, де вона зараз активно рубається, коли нам прийде невчасно зброя, коли ми щось там не отримаємо, але насправді цей варіант після того, коли пішли нарешті ці пакети допомоги, і нарешті Сполучені Штати Америки та інші наші західні союзники надали нам дозвіл бити окремими озброєннями по території Росії, він не скидається як реальний. Другий варіант. ЗСУ зможуть відбити частину території, і за підсумками мирного договору Україна війде до ЄС і НАТО, але на її території не будуть розташовані військовослужбовці з інших країн. І тут же автор пише суть, про що йде мова у цьому плані. А про те, що Захід і Сполучені Штати Америки дають Україні ще один шанс провести контрнаступ.
Ми розуміємо, що Російська Федерація ще десь місяць-півтора пертиме, що скажена на тих напрямках, де вони зараз вгризлися зубами. Але далі наші західні союзники дають нам шанс із новобранцями, із тими людьми, яких зараз мобілізують, відправляють на навчання, із новими озброєннями просунутися і отримати більш сильні переговорні позиції. І це хороший варіант. Хороший варіант, щоб вийти із якимись плюсами на ці тяжкі і не дуже справедливі мирні переговори, які нас очікують. І знаєте, що мене турбує у цьому питанні? Здавалось би, коли тобі західні союзники радять це зробити, готуватися до контрнаступу, готувати своє військо, очевидно, певним Мар'янам Безуглам варто було б закрити рот і не срати на голову головнокомандувачу Олександру Сирському, не виписувати щодня лонгріди, який він поганий, що він не торт. Ви ж самі хотіли цього Сирського. Ви ж самі видавали ледве не щотижня статті, інтерв'ю, чому Сирський краще Залужного. Ви ж самі придумали цю фішку із котом Сирським і десь півроку піарили того кота як не в себе. А тепер, в момент, коли наші західні союзники прямим текстом радять нам покращити нашу переговорну позицію, ви срете на нинішній склад Генштабу. Лише тому, що у Збройних сил України все одно рейтинг вищий, ніж у Зеленського. І, очевидно, я так підозрюю, що може бути, що в Офісі президента України комусь не дуже подобається такий варіант мирного плану, коли Україна може піти, ну, бодай трохи, але з позиції сили на ці перемовини. І третій варіант. Ніхто не зможе досягти успіхів на фронті. За підсумками мирного договору Україна залишиться нейтральною країною, але зі східною зброєю і не під впливом Російської Федерації. Це гірший варіант мирного плану, ніж попередній. Єдине, що втішає, що там нам лишиться західна зброя, що її постачатимуть, що ми не будемо під впливом Російської Федерації, але підозрюю, що комусь дуже сильно хочеться, щоб ми були нейтральною країною, щоб ми далі борсились у болоті такої вне політики, позаблоковості, де можна виловлювати постійно рибку в мутній водичці. Тому можу сказати одне.
Не очікуйте нічого серйозного від того саміту, який буде 15-16 червня в Швейцарії. Попри те, що Зеленський розповідав про те, що от якщо Байден не приїде на цей саміт, то все, Путін буде аплодувати і все буде погано, що Америка вже не та, і президент Байден покаже, що він не лідер західного світу. Байден сказав своє слово. Дуже чітко озвучив, про що там реально говорять. На саміт, який організовує в тому числі Андрій Єрмак, приїде його любімчик Джейк Салліван, той самий адепт «давайте не ескалувати, давайте не нагнітати», і Камала Харріс, від якої, до речі, я не чула рішучих заяв про те, що от є Україна, Україна бореться за демократичні цінності, давайте допоможемо Україні. Таке собі представництво, але воно повністю відповідає тому заходу, який буде в Швейцарії. І головний момент, знаєте, навіть на тлі оцих історій, коли вже йде повне розвінчування оцих ілюзій президента Зеленського, оцих постійних маніпуляцій, оцих забріхувань, що щось цей мирний саміт вирішить для України, вилазить Єрмак і з новиною про те, що він якийсь там Всесвітній федерації боксу розказує про формулу миру. З таким успіхом можна розказати про українську формулу миру, наприклад, профспілкам працівників кварталу червоних ліхтарів, які працюють в Амстердамі. Очевидно, що всі ці історії, якими нас годували, що от не нужна оця вся дипломатія, що ці люди в сірих піджаках, вони не такі ефективні, що набагато краще просто там, типу, взяти Сигнал, взяти WhatsApp і напряму Андрій Борисович зв'язується із будь-ким, хто йому подобається за кордоном, це не працює. І очевидно, коли постане момент мирного договору, коли ми будемо розуміти, що він не дуже чесний, що він не дуже справедливий, ми маємо зрозуміти одне. Цей мирний договір може мати єдиний плюс. Це дасть нам змогу отримати певну оперативну паузу, зайнятися внутрішніми політичними питаннями, відправити на пенсію Володимира Олександровича Зеленського і його сіамського близнюка, хотіла сказати брелок, але це вже його сіамський близнюк, з яким у них одна голова на двох, Андрія Єрмака, і вибрати людей, які будуть прихильно ставитися до кадрової дипломатії, до якісної економіки, і які будуть розвивати оборонний комплекс. Не ми єдині були в такій ситуації. Фінляндія у свій час вийшла з територіальними втратами і не дуже чесним мирним договором із Радянського Союзу. Але тим не менше, ця країна наладнала свій ВПК.
Розвиває своє військо, розвиває свою тероборону. І тому 5 мільйонів мешканців цієї країни почуваються впевнено і не ссуть, коли Російська Федерація розповідає про те, як вона ядерними бомбами закидає Хельсінкі. Це наш шлях, шлях воїнів. І я гарантую, що ця заява Байдена була сказана конкретно Володимиру Зеленському, що ми не дамо використовувати статус НАТО для особистого піару, що ми не дамо загравати і намагатися переграти західний світ бидлоповедінкою, забикотекою і щось там вимагати в 2024 році. Щось вимагати Володимир Олександрович мав право навесні 2022 року. Тоді це працювало. Зараз це не працює. Особливо, коли весь світ побачив, хто такий Зеленський, хто такий Єрмак і які їхні цілі і наміри. Не рятувати країну, не рятувати свою націю, а готувати золотий парашут і намагатися до певного часу домовитися з Китаєм. Тому що у Китаї є багато грошей, за які не треба надсилати звіти, чеки, щось там реформувати. Це був їхній план. Тому українській нації теж треба розумнішати, менше жити в емоціях і вже прямо зараз думати, яку країну ми хочемо збудувати. Буде нелегко, але тим не менше, це, мабуть, єдиний шанс в нашому житті, коли ми маємо думати не про якусь фігню, не про дороги, не про дитсадочки знову, як ми думали про це в 2020-2021, а ладнати нарешті українське ВПК. І повірте, там, де є якісне ВПК, на ту країну не нападають. І в тих країнах завжди є якісні робочі місця. Всім дякую. Дякую всім, хто подивився мої роздуми, аналізи, оцінки. Дуже раджу почитати цю статтю Foreign Policy, тому що вона на багато речей відкриває очі. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар, що ви думаєте про мирні потуги Зеленського Єрмака в Швейцарії.